Всім привіт! На Чорну п'ятницю купив ось таку риболовну коробочку для приманок. І сьогодні зроблю такий коротенький огляд. Була Чорна п'ятниця, ця коробка мені обійшлася в 13 центів. Дуже дешево. Купив її тому, що думав, що це така сама коробка, як я купляв собі дуже багато років тому. Працює вона в мене ще по сьогоднішній день. А ось тільки побачив цю китайську коробку і дивіться, пластик. Ці петлі відірвуться з часом, ну, я думаю, дуже швидко відірвуться. Коробочка буде розлітатися. Якби знав, то в принципі б і не купляв. Ну, але 13 центів — це смішні гроші. Отже, зараз покажу вам всередині, яка вона. Ось так коробка виглядає всередині. Все, в принципі, так само, як і в тій моїй старій коробці, але скажу вам так, петлі, бачите, пластикові, довго вони не проживуть. І ось коробочка защолкується теж на такий пластиковий замочок. Ну, він, думаю, довго не проживе. Тут він тим більше розхитаний. Ну, кажу, за таку ціну, як за неї просять без акції 100-150 гривень, я би не купив. А ось за 13 центів можна взяти. Потрібно дуже добре оглядати товар, який купуєте в інтернеті, читати відгуки покупців. Я ось купив поспіхом, і бачите, трішки, ну, якість мене не влаштовує. Ну, але за 13 центів це дуже, можна сказати, хороша ціна. Ось такі дійсно чорна п'ятниця. Ось це дійсно акція. 13 центів риболовна коробка. Більш у нас не купите ви просто такий товар. Подивимося, скільки він мені прослужить. В принципі, великі надії не покладаю, але коробочка згодиться, думаю. Пишіть в коментарях, що ви цікавого купили на Чорну п'ятницю. Ну і чи була у вас така коробка в користуванні, скільки вона у вас прожила. Цікаво буде почитати.